Доброго дня, дорогі друзі! Зараз покажу вам наші ягідні. Це лохина, яку ми садили. У нас є декілька відео, ціла епопея у нас з нею була. Це дюк. Ось середній сорт Бонус і пізній сорт Брігітта Блю. От зараз вона в нас, оця лохина, таким чином виглядає. Так, це цвіте і де-не-де уже навіть зав'язала ягідки, червона смородина. Там, де я народилася, часто кажуть порічки. Сорт Рондон. А це ось яблуня, яка перейшла до нас по наслідству, як би сказати, Пепінка. Це старі сорти. Цвіте гарно, а от що ми отримаємо, не знаю. Це агрус Ксенія. Я його посадила тільки торік. Будемо дивитись, чим він нас порадує в цьому році. Це чорна смородина. Це сорт чорний бумер. Це яблунька наша чемпіон, теж недавно посадили. Це смородина, чорна смородина, теж вона цвіте. Не знаю, ягідки он формуються, але як воно буде, теж не знаю. Трошки вона жовтенька, теж хлорозить, треба обробляти. Треба обробляти хелатами, мікроелементами. Треба або залізо, хелат заліза давати, тому що час іде, а вона все-таки дуже багато вологи, незвично для наших місць. Це теж торік ми виписали і посадили ожину. Це сорт, називається потрійна корона. Тройная корона, як ще кажуть. Це чорний тюльпан. Це наші нові посадки чорної смородини. А це ми пробували малину, сорт Феномен у закритою кореневою зробити. Це ще одна ожина, ранній сорт, називається Бжезіна. Тройная корона в нас погано перезимувала, вони всі посаджені осінню того року. А от ожина, саме Бжезіна, перезимувала непогано. Це у нас Азія, теж того року посаджена, так от виглядає. От. Ну, це Альбіон.
Альбіон от, уже кидає вуси, треба обов'язково їх прибирати, тому що або у нас будуть ягідки, ось вони вже в'яжуться, або у нас будуть вуси, щось одне. Хочеться все-таки поки що ягідки. Відцвіли тюльпанчики. Тут у нас цибулька, сорт це, ось цей сорт, це амфора називається. От, так, картопельку я вам показувала, ну хотілося б мені показати вам малину. Ось, бачите, у нас таких два ряди малини. Вони поставлені стойки. До стойок прикріплені два натягнуті тросики тоненькі. На кожну стойку ось така пластикова бутилка, пляшечка обрізана. Вона надіта для того, що коли дуже велика жара, ми зразу накриваємо сіткою малину, щоб вона не горіла. Сорт – це феномен. Дійсно, сорт феноменальний. Ми брали його у розсаднику в Синельниково і дуже задоволені. Він нам торік, ось бачите, вже вона цвіте, він нас торік дуже гарно порадував урожаєм. От ми багато продали звідси саджанців малини. Посадили собі ще один ряд, пробували, коли сильно замульчувати і коли менше замульчувати. Та, яка менше замульчована, краще перезимувала. Це все сорт, всі ці три ряди, це сорт феномен. А оце ось рядочок малини, це теж посаджений восени, це Джоан Джей. Малина ремонтантна, ми її будемо вирощувати в осінньому урожаї, літнього урожаю не будемо їй дозволяти. І та малина, і ця малина без колючок. Тобто вам не прийдеться з нею <laughs> мучитися, колотися, дряпатися. Ну, в неї взагалі гладесенька вона, та от така вона гарнюня, наша малинка. Це ось морквочка наша, тут два сорти. От. Це наша айва ще не цвіте. От. Тут у нас в тунелі помідорчиків трошки, там он зелена цибулька на перо, посаджена рання капуста. А тут ось ми вже висадили Висадили пізню капусту. Це сорт Агресор. Ми її продаємо разом із молодою картоплею. Вони якраз встигають разом вистигнуть. Ось у нас кріп посаджений. Ми його під плівочку сіяли. Теж буде до молодої картошечки. Картопельки, правильно сказати. Цвіте сад. Дуже люблю цей час, коли цвіте сад. От у нас там он слива Стенлей, це ось білий налив, там теж пізні яблука, сніжний кальвіль і Ред Джон, груші, пізні груші осіння і зимова. Ось так, дуже багато на груші Оленки волохатої. Коли приходиться буквально, коли цвітуть ці грушки, біля них не менше 3-5 разів в день підходить, тому що Оленка волохата, якщо не прибрати її звідси, вона буквально з'їдає весь цвіт. От так. Похмуро. Але дощику нема, і он пчілочка прилетіла. Прилетіла, щоб подарувати нам грушку, тому що вона, тільки дякуючи пчілкам, ми можемо отримати запилені квіти і отримати взагалі урожай. Так, коротенький от такий огляд. Дякую вам за те, що ви подивилися. Буду вдячна дуже за лайк і за підписку. До побачення, до наступного відео.